Ціля! Бузі! Сіронька моя. Вуха світяться. Ай, капець, яка ти гарна. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Почнемо, напевно, з поганих новин, але все ж у віці 83 років померла Тіна Тернер. Її називали королевою рок-н-ролу, і це не дарма, тому що це була просто легендарна вокалістка, яка принесла багато всього для вокалу, для музики, взагалі для людей. Вона реально була музичною легендою, і багато людей наслідували її, вчилися по її піснях. І, в принципі, та й я теж, і Simply the Best.
You're simply the best.
Ну, коротше, знаєте, це і сумна новина, і з іншого боку, вона дуже багато всього принесла. І в цілому вона прожила дуже класне, круте життя.
And I'm a happy person. Here's to you.
Взагалі-то вона померла через хворобу. В 2013 році в неї був інсульт, потім в неї виявили ниркову недостатність, їй пересаджували нирку, і потім в неї виявили рак кишківника, і тому, в принципі, це все і призвело до смерті. Ось, вона померла в своєму будинку в Швейцарії. Я думаю, це, напевно, це добре. Насправді, я зовсім трошечки хотіла б вам взагалі про неї розповісти, просто щоб, якщо ви не задавалися питанням, яка була в неї кар'єра до того моменту, як ми народилися, то хотілося б вам розказати, що вона, наприклад, в 60-х роках вона зі своїм тодішнім чоловіком Айком, у них був дует, і вони саме тоді вона стала так максимально популярною зі своїм чоловіком. Їхня пісня Fool in Love дебютувала в топ-30 американського чарту. І, коротше, вони були, знаєте, на хвилі популярності, виступали разом з Rolling Stones. Але в цих стосунках була величезна проблема в тому, що цей Айк був аб'юзером. Що вона сама казала про це? Мої стосунки з Айком були приречені того дня, коли він зрозумів, що я збираюся стати його джерелом прибутку. Йому потрібно було контролювати мене економічно і психологічно, щоб я ніколи не змогла його покинути. Це вона написала в своїй книзі, в біографії «Моя історія кохання», яка вийшла у 2018 році. І от в 60-х вони з Айком були дуже популярні, але там було дуже багато подружнього насильства, і тому в 70-х вона від нього пішла і стала сольною виконавицею, і стала більш крутішою без нього, скажімо так.
I had nothing. I had absolutely nothing.
36 cents, that was all.
У 80-х роках вийшли багато її хітів, і той самий You Simply the Best теж вийшло десь там. Коротше, вона була дуже сильно популярною. Вона отримала 12 статуеток Греммі, що дуже багато. Вона дворазовий член зали слави рок-н-ролу. Вона продала за свою кар'єру мільйони, мільйони альбомів. Вона вплинула на багатьох людей і, як кажуть і музиканти, і взагалі люди, вона повпливала на музику в минулому, в сьогоденні і все ще впливає і буде впливати на неї в майбутньому. Закрита похоронна церемонія відбудеться для близьких і друзів. Більше ніяких коментарів ми з цього приводу не маємо. І насправді, я думаю, кожен з нас може попрощатися з Тіною Тернер, послухавши її пісні і просто, знаєте, згадавши, наскільки вона була крутою, і подивитися, наприклад, її ранні виступи, там, наприклад, з Шер, тому що це, правда, була епоха дуже-дуже крутих жінок, які створювали офігезний шоу-бізнес, який ми зараз маємо.
Shame, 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 shame on you.
Майлі Сайрус дала інтерв'ю британському Vogue. Насправді, я дуже люблю статті Vogue, тому що коли вони беруть у когось інтерв'ю, вони там типу описують, вона була в сукні там більйового стилю, ля-ля-ля. Ну, коротше, вони ж там пишуть, вважаю, як оповідання. Ось. Але я вам не буду розповідати, в чому була одягнена Майлі Сайрус і який в неї був настрій, коли вона давала це інтерв'ю, а розкажу вам, наприклад, цікавинки про пісню Flowers. Можливо, вас вона підзадовбала, я не знаю, звісно. Але насправді цікаво, це те, що, як вона сказала, вона не збиралася і не хотіла робити так, щоб ця пісня була саме про Ліама, вона фіксувала свої відчуття, вона писала щоденник через пісню. Ось, і найцікавіше, особисто для мене, це те, що спочатку текст був не такий, яким ми його знаємо, і в ньому був змінений всього один рядок, але він гіперважливий. Що вона співає? Я можу купити собі квіти, написати своє ім'я на піску, розмовляти сама з собою. І остання фраза «Але я не можу любити себе краще за тебе». І розумієте, що це насправді змінює весь посил всієї пісні, тому що, по суті, оця I can love me better than you can, типу ми всі такі, йоу, я така крута, можу любити себе краще за тебе. Але спочатку вона казала, я не можу, тобто їй, виходить, його вже не вистачало. Вона може робити все, що завгодно, але кохати себе краще за нього вона не може. І це, мені здається, змінює <laughs> весь сенс пісні взагалі. Один маленький рядочок. І вона сказала, що вона змінила цей рядок, тому що він був занадто похмурий, знаєте, в стилі 50-х, типа, все, звісно, супер, але не дуже. Ось, і сказала, що вона може любити себе краще за тебе, і назвала це «fake it till you make it». Знаєте, це така фраза, типа, прикидайся, допоки не вийде. Ось. І, в принципі, напевно, В цьому іще більше суті для цієї пісні, тому що ти такий сам себе намагаєшся переконати в цьому, і потім в це віриш, і потім це стає правдою. Ну, коротше, я сподіваюся, ви мене зрозуміла, да? <laughs> Ще вона сказала, що вона одразу відчула, що ця пісня буде хітом, тому в день релізу вона, не задумуючись, пішла собі в клуб і просто відпочивала, займалася своїми справами, тому що знала, що ця пісня залетить. Може, не з першого тижня, але все ж. І, як ви знаєте, пісня залетіла і, здається, 10 тижнів була в топ-білборді, так що вона була права. Вона так сказала, що, типу, багато заголовків зараз каже, що це зоряний час Майлі Сайрус. І вона каже, що так і є, але цей зоряний час проходить, не перший, скажімо так, і не останній. Тому в цілому вона просто насолоджується тим, як вона зараз себе почуває, тому що нарешті вона почуває себе добре. Вона, знаєте, in a good place, у неї все добре, все класно і все. Вона просто насолоджується тим, що в неї є зараз. Звісно ж, згадали в цьому інтерв'ю і часи Діснею, і вона сказала, що вона роками носила в собі відчуття провини за те, як вона себе поводить. Але потім зрозуміла, що це була індустрія, вона росла з дорослими людьми, вони дуже суворо її судили і дуже суворо до неї ставилися. І вона каже, що тепер, коли вона сама стала дорослою, вона розуміє, що вона б до дитини ніколи так не ставилася і ніколи б не давала взагалі дитині відчувати себе так, як вона себе відчувала тоді, коли вона була зіркою Діснею. Ну і, звісно, вона сказала про те, що зі своїм новим оцим офігенським альбомом вона не поїде в тур, тому що вона не дуже любить ці величезні концерти, коли ти не можеш бачити очей людей. І при цьому вона каже, що вона дуже сильно любить своїх фанатів і дуже сильно дякує всім за підтримку, але вона зараз не готова і не хоче нікуди їхати, нічого робити. В тому плані, що не то, що я не хочу нічого робити, а в тому плані, що це не той зв'язок з аудиторією, який би вона хотіла мати. Тобто величезні концерти, де там, знаєте, сотні тисяч людей, і буквально на тебе світить прожектор, і ти навіть же не бачиш, що там відбувається <laughs> з іншої сторони сцени, скажімо так. Ось, і їй такий формат не дуже подобається. І зараз вона знаходиться в тому місці свого життя, де вона б не хотіла давати ніяких таких величезних концертів, але, як вона сама і каже, вона змінюється, вона людина, і все може змінитися, вона може змінити свою думку, своє мислення. Коротше, це не кінцево, скажімо так. Ось, але поки що очікувати те, що Майлі Сайрус поїде з Endless Summer Vacation в якийсь тур, не треба. Вона, напевно, я думаю, вона буде ходити на всякі шоу, співати пісні, можливо, зробить якісь приколи, знаєте, то, що там, типу, на задньому подвір'ї буде співати або ще щось. Це чисто мої здогадки, вона цього не казала. Ось, але поки що великих концертів від Майлі Сайрус не чекати, тому що вона насолоджується своїм життям. Нарешті вона в хорошому місці, скажімо так.
Так, зараз треба, напевно, як в Твіттері, там, де пишуть, знаєте, TW, <laughs> Trigger Warning. Зараз ми з вами будемо розмовляти про смерть, про евтаназію. Ось, якщо хтось не любить такі теми, я вас чудово розумію, перемотайте на оцей тайм-код, десь він тут буде, я ще не знаю, бо я це дізнаюся на монтажі. Ось, скажу, яка тема. Модель Victoria's Secret поділилася відео зі своєю бабусею, яка погодилася на евтаназію, і вона розмовляє зі своєю бабусею про те, що вона відчуває. Ось, отака тема. Так що, якщо ви хочете про це послухати, слухайте, не хочете, листайте далі. Модель Victoria's Secret Алі Тейт Катлер публічно підтримала бажання своєї бабусі зробити евтаназію. Що взагалі сталося? У її бабусі виявили рак. І це рак на термінальній стадії, здається, це так називається. Це той момент, коли лікар тобі каже, що із розряду залишилось у вас там стільки-стільки. Ви можете померти так, так і так. Немає варіанту боротьби з хворобою, тому що вона вже, вважай, заволоділа вашим тілом. Так буває, на жаль, так, ми знаємо. Тому постійно всі кажуть про те, що треба діагностувати рак, умовно, молочної залози і всього іншого заздалегідь, тому що поки він на ранніх стадіях, ми можемо його лікувати, люди можуть жити в ремісії, але, на жаль, коли рак вже в термінальній стадії, він майже не піддається лікуванню, і це більше схоже на, знаєте, муки, аніж на лікування. І тому бабуся цієї Алі вирішила зробити евтаназію. І це абсолютно її виважене рішення. І ця Алі Тейт Катлер вирішила поділитися з рішенням бабусі в Тіктоці. Чим насправді, з одного боку, підняла дуже важливу тему, з іншого боку, викликала якийсь хейт, типу, нафіга про це розповідати. Але мені здається, що це прям дуже важливо. Я коли дивилася, я плакала, звісно, тому що її бабуся, як вона вирішила, що вона евтаназію буде проводити в Канаді, вона знає день, в який це станеться, і тому, вважай, вона абсолютно свідомо проводить останні дні свого життя. І люди навколо неї також так само свідомо знають, що вона помре в той день, коли вона обрала. І, в принципі, відео про свою евтаназію, про евтаназію бабусі, вважає, але от бабуся про це розповідає, вона сама хотіла знати, коли це станеться. Ось, і не хотіла відчувати це все, що могло б з нею бути через хворобу. Тобто, як вони сказали, що як це буває, лікарі тобі кажуть те, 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 і ти робиш висновок. Що ти хочеш зробити? Ти в будь-який момент можеш сказати ні, вибачте, я передумала, ніякої евтаназії і все інше, але ні, вона вирішила, і поки що вона до цього йде. Я подробиць більше поки що не знаю, тому що ця дівчина, вона перестала постити відео саме про бабусю. Ось, але можете подивитися відео шматочок самі.
In quietly, I'd like to go out quietly.
So as the day approaches, is it something you're thinking about every day or just it's going to happen when it happens?
No, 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 yeah. When I'll be ready, I'll know.
Yeah.
I've always made my own decisions for myself.
Mm-hmm.
I do believe my husband is there saying it's about time. And I'll say, hi, Arn, I'm here.
Mm-hmm.
That's it.
Насправді, от люди, які хейтили цю дівчину за те, що вона виклала настільки особисте, вони вважають, знаєте, не знаю, бояться смерті чи що. Я не можу сказати, що я прям була рада побачити ці відео, тому що я плакала і все інше, але в нас тема смерті і евтаназії також дуже табуйована, тому що це для нас щось дуже страшне. Я маю на увазі не під час війни, зрозумійте мене, будь ласка, правильно, я зараз маю на увазі саме ось цю частину, там, де людина, яка знає, що вона помре, і що вона може померти в муках, скажімо так, обирає померти на своїх правилах. Ось, я не маю на увазі війну, тому що це абсолютно різні речі, але якщо брати евтаназію, дуже в багатьох країнах це заборонено, хоча це насправді нормально, людина сама повинна вирішувати, коли це станеться. А я кажу саме про те, коли люди вже старі і відчувають, що підходить їхній час, іноді евтаназія – це є вихід. Я, напевно, якщо б підписувати петицію, я б підписала петицію про евтаназію, тому що також мала в своєму житті такий досвід бачити, як згасає моя дуже близька людина. Ось, і, блін, це сумно. І, можливо, хтось хотів би обрати для себе цей шлях, не мучитися, не відчувати того, що відчував, не відчувати те, як ти, не знаю, забуваєш своїх рідних або ще щось, або відчувати дуже сильну біль. Ну, коротше, можливо, я взагалі виріжу все це тільки що наговорила, <laughs> тому що чи то це занадто особисте, чи це просто вже поток мого сознання. Ось. Як сказала ця модель, це відео змусило 11 мільйонів людей заговорити про смерть. Я сказала б, що це одна з найбільш корисних культурних розмов, які я бачила в цьому застосунку. Тому я сказала те, що сказала. І я її підтримую, тому що це дійсно важливо і так, все, більш нема чого додати. Ну що, серіал «Ідол» дебютував на Каннському кінофестивалі, там показали перші дві серії. І що ви думаєте, яка несподіванка? Кінокритики не зацінили. Пам-пам-пам. А що сталося? А чому ж так? Значить, шоу від Сема Левінсона і The Weeknd, який вже не The Weeknd, а Абель Тесфає, який він і є, бо це його ім'я. Їх звинувачують в відсутності жіночої перспективи, надмірній сексуалізації головної героїні Джоселін, схожості з другим сезоном серіалу «Ейфорія» і невдалому зображенні проблем поп-індустрії, про які хотіли розповісти творці серіалу «Ідол».
Нічого нового, правда? Різні кінокритики висловлювалися. Хтось сказав, що серіал «Ідол» – це намагання завести покоління Тік-Току в кінотеатри і так зробити якийсь скандал з нічого. І також відзначили, наскільки мало одягу майже у всьому серіалі на головній героїні Лілі Роуз Депп, тому що в неї там, якщо навіть і купальник, то там, типу, путюньк, ось такий малесенький. Ось, і, типу, замало тканини, скажімо так, на людині. Інші сказали, що це те, що там показується, воно вже, знаєте, на такій маленькій межі. От отут от це еротика, а отут от це вже порно. І от тут маленький такий шматочок, де воно не сходиться, і от в цей шматочок вліз серіал «Ідол». Тому що, по суті, і ще чуть-чуть, і це вже буде порнуха. <laughs> Ось, тому що там дуже багато відвертих сцен, дуже багато мастурбації, дуже багато сексу і дуже багато голих людей. Ось, нічого несподіваного. Я з вами згодна, скоріш за все, ви це і подумали, я сподіваюся, тому що ми з вами там на зв'язку. Чи я здивована? Та ні. <laughs> Також багатьом не сподобався головний герой, який не Джоселін, а Тедрос, того, що грає Вікенд. Вибачте, я не можу перестати називати Вікенд. Абель Тесфає. Мені просто його ім'я, вибачте, комусь моє ім'я Аліна Пушкаш теж буде дуже незручним, але мені поки що не дуже зручно його називати Абель або Ейбл. Допоможіть, будь ласка, як правильно, щоб я потім дурню не несла. Про що я хотіла сказати? Його називають в серіалі, його звуть Тедрос, і його ім'я повторюється постійно, і типа один кінокритик сказав, що воно прям таке огидне, що його постійно повторюють, і його персонаж настільки огидний, а вона до нього тягнеться, ну коротше, воно все таке не таке. Типа поп-індустрія, вона, звісно, не янгольські створіння літають на крилах таланту і роблять якісь магічні прекрасні штуки, ні. Але і не те, що вони показали. Блін, вибачте. Знаю, що інформація про ідола вже звучала, і це не новина, тому, ну, просто іще ось маленька подробиця. Тум. А тепер моя улюблена рубрика «Бліц!» І я хотіла б вам сказати, до речі, саме тут, якщо ви проживаєте в Дніпрі, то в середу 31 травня о 19:00 ми з Микитою будемо грати концертик в кафе «Світло», яке знаходиться, нагадай мені, будь ласка, адресу. Я напишу на вулиці Виконкомівській, з бульварчику нагору трошки, ви там його знайдете. Тож, якщо ви знаходитесь в Дніпрі, я запрошую вас на концерт. Вхід вільний, вип'ємо кави, пообіймаємось, послухаємо музику. Ну, в смислі, ви будете слухати, я буду цю музику співати. Ось, побачимося в кафе «Світло». Залишу всі посилання на соцмережі «Світла» в В описі до цього відео, або можете написати мені в соцмережах і бронювати столики. Коротше, забронюйте столик і приходьте. А тепер точно бліц. Японський бренд Uniqlo представив колаборацію з українськими художницями. Бренд Uniqlo об'єднався з берлінським об'єднанням українців Ukrainian Culture Community. Знаєте, що найцікавіше? Ще в своїх новинах, я не знаю, можливо, навіть за рік тому я розповідала про Ukrainian Culture Community, тому що там знаходилася моя знайома Меланія Кобалія, яка займається пантомімою, і вона там робила перформанс дуже гарний, я була в захваті, тому захотіла вам розказати. Ось і зараз ці самі жінки, які створили цей простір, мисткині, заколаборувалися. Коротше, співпрацюють з Uniqlo. Ніфіга собі, це дуже круто. Коротше, вони випустили лімітовану колекцію футболок з різними принтами, які намалювали українські художниці, які нині проживають в Берліні. Їх звати Зіна Ісупова, Віка Берг, Пташка Сомарі та Анастасія Пасічник. До речі, саме Анастасія Пасічник створила цей Ukrainian Culture Community. Вибачте, я записую це в п'ятницю зранку, після обстрілів у мене, здається, рот не працює, треба більше спати. Дизайн речі насправді можна обрати самим. Покупці можуть кастомізувати футболку, лонгслів чи шопер принтом прямо в магазині, а також доповнити її текстом, зображенням чи наліпками. Поки що, я думаю, напевно, взагалі придбати ці речі можна буде в флагманському берлінському магазині Uniqlo, який знаходиться по адресі, який я не назову, тому що я не спілкуюся німецькою. Ось, але якщо ви знаходитеся в Берліні, ви можете завітати в Uniqlo і подивитися, як воно там, що працює. Мені здається, це дуже класно. Анджеліна Джолі запускає свій власний бренд. Це буде модне екологічне ательє Джолі. Чому я вирішила прочитати саме так? Я не знаю, ательє Жолі. <laughs> Що цікаво, що дизайнерами і сам дизайн будуть придумувати клієнти, а от всякі кравці і люди, які вже знаються на створенні одежі, будуть слухати своїх замовників і робити те, що вони попросили. Тобто, по суті, можна намалювати собі будь-що, що ти собі уявляєш, як ти хочеш виглядати, і вони зроблять по твоєму ескізу і по твоєму бажанню тобі якусь одежу. Більше того, вони це будуть робити не з якихось нових матеріалів, а з вінтажних матеріалів і з залишків тканин. Тобто вони не будуть використовувати нічого нового зробленого, не будуть закупати, знаєте, рулонами різні матеріали, а будуть саме користуватися наявним тим, що вже є. В грудні 22-го року Анджеліна Джолі пішла з посади посла доброї волі ООН, тому що вирішила допомагати біженцям самостійно, і вона сказала, що це її час працювати по-іншому. І взагалі таким чином вона в це ательє хоче набрати людей різних, з різних країн, скажімо так. Вона просто хоче набрати Талановитих людей, незалежності від їхнього соціального статусу, від того, хто вони є, головне – це їхній талант. От така от естетика, скажімо так, бренду Анджеліни Джолі. Ну що, Вінні-Пуха екранізували, що там ще було у нас таке кривавеньке нещодавно?
Дамбо?
Дамбо? Ні, не Дамбо.
Ні, щось таке прям таке.
Да, щось жорстке було нещодавно, окрім.
Аліса в країні чудес.
Аліса в країні чудес, це вже я в цю гру, там, де вона кривава, грала ще в дитинстві. Коротше, позарилися на, так скажімо, на святе, на попелюшку. Нас очікує екранізація кривавої попелюшки. Якщо ви пам'ятаєте, оригінал, там, де <laughs> казки братів Грімм, вони взагалі-то написали, що сестри там в кінці собі і пальці повідрубали, щоб ту туфельку влізти. Але казка буде ще більш кривавішою, тому що Попелюшка тепер буде вбивати. І нам обіцяють, що це буде дуже криваво і в деяких навіть частинах буде несподівано. В принципі, Вінні-Пуха, якщо що, оцього кривавого я не дивилася, а вони там і продовження знімати хочуть. Скажіть, чи ви дивилися, до речі, ці жахастики? Тому що я не пересилила себе, не хочу, як це сказати? А що це був за звук? Це був вибух чи гром?
Напевно, фура якась, ну, їде десь грюкнула.
Добре, супер. Режисерка Луїза Уоррен, яка і буде знімати цю попелюшку, сказала так. Це неймовірно унікальний погляд на попелюшку, яку ми всі любимо і знаємо. Від її рук буде кілька по-справжньому жахливих смертей. Думаю, любителі крові отримають задоволення від мого похмурого переказу. Чорно-білий Fender Stratocaster, який Курт Кобейн розбив на своєму концерті, продали за 600 тисяч доларів. Ніфіга собі! Блін, знав би Курт, <laughs> скільки грошей буде коштувати гітара, яку він просто розкірякав. Ця гітара підписана Куртом Кобейном, Дейвом Гролом і Крісом Новоселичем, і також вона містить послання від фронтмена до його друга Марка Лейнегана, якому він подарував гітару в 92-му році. Ну, коротше, як ви пам'ятаєте, Курт Кобейн закінчив не дуже добре, і він завжди казав, що він не хотів бути популярним. Я думаю, він би був в шоці від того, за скільки грошей продали його гітару, тому що, ну, блін, <laughs> якого фіга, да. Багато чим він був незадоволений в системі популярності, я не знаю навіть, як це сказати. Ну, коротше, якщо тут є... О, сирена. Може, то все-таки був вибух, як ти думаєш? Ладно, зараз подивимось. У мене залишилось мало новин, тому дозаписуємо і біжимо від вікна. Меган Фокс і Машин Ган Келлі відвідали разом захід. Це був захід від бренду Swimwear що-то там. Я вам зараз не скажу, бо я не записала, а тепер, блін, шукати довго, а за вікном сирена.
Коротше, вони з Machine Gun Kelly відвідали цей захід, але, величезне але в тому, що вони не сфоткались разом. Вони за лаштунками навіть обіймалися, спілкувалися, але не зробили жодної фотографії разом. Хоча зазвичай, коли вони відвідували якийсь захід, вони завжди фоткались разом і були разом. Кожен з них виглядав чудово, але кажуть, що вони працюють над своїми стосунками, тирипири, всі діла, але фотографію разом не зробили. А чому? А чому? А чому? А чому? А ми не знаємо чому. От і все. Отак.
Це був вибух.
Це був вибух. Та й і остання, найкрутіша новина – це те, що Джессі Джей народила сина. І це просто супер. Вона дуже сильно цього чекала, хотіла, в неї був колись викидень, і це вона дуже страшно переживала. Вона хотіла дуже сильно хотіла бути матір'ю, і ми Джессі Джей вітаємо. Друзі, за вікном у нас сирена, тому зараз я піду дозаписувати кінець цього відео на телефон в коридор там і познайомимося з моїм коридором і моїми котиками. Поїхали! Хочеться сказати вам привіт з коридору. Я сідаю на крісло, на якому я зазвичай сиджу, <laughs> коли в нас <laughs> вибухи. Я посміхаюся, здається, це трошки істерично. Що я хотіла сказати? Так, треба знайти якийсь фон нормальний. Чекайте, в нас є ще крісла. Щас. Так, я сяду в крісло Кіра, а це та людина, яка монтувала заставку, нагадую. Тож, продовжимо по плану. На цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве. Хто зна. Я дуже вдячна вам за підтримку мого каналу, за те, що ви підписуєтеся, ставите лайки. Будь ласка, не забувайте це зробити. Коментуйте, обов'язково теж це робіть, я читаю все, іноді відповідаю. Дуже часто останнім часом я працюю, і в мене іноді немає часу, але я все читаю і все бачу, я вам дуже вдячна за вашу активність. Я дякую своїм спонсорам за те, що ви вкладаєтеся в мій канал копійкою. Також дуже дякую всім, хто підтримує мене на buy me a coffee. Там поки що немає постійної підписки, але там є одноразові донати. Ось, так що, якщо у вас є бажання, ви можете пригостити мене кавуською. Також, саме під час тривоги і коли в Дніпрі бахкає, я хотіла б вам сказати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете, і будь-який інший збір, який ви для себе оберете. Я знаю, що ви в мене сонечка, ви це все знаєте, це інформація для вас не нова, але нагадати варто. Подивилися відео, задонатили копійчину кудись. Це... Ну, реально, я не знаю, прокинувся, задонатив. В мене така тема. <laughs> Ось, тому що, тим паче, постійно, коли я сиджу в інстаграмі, там завжди хтось щось збирає, і я по копійчині, це, знаєте, із розряду навіть по 10 гривень, типа, абсолютно спокійно скидаєш, <laughs> і все. Коротше, Чуть-чуть теж хороший донат. Я вже казала, що донат як пісюн, да, в минулих новинах. А тепер якимось чином я покажу вам котиків. Напевно, мені з цим допоможе Микита і познімає мене зі сторони <laughs> зараз. В чому проблема прямо одразу показати котиків? В тому, що Мао знову накакав на порозі. І це все воняє в коридорі. Обожнюю. Я не знаю, чи мене там добре чутно. Ось Сісіль, вона на вибухи реагує, знаєте як? Як той дідусь, що постійно дивиться у вікно. Як тільки щось вибухнуло, вона не сцить, вона біжить на вікно дивиться. Я не знаю, в неї... Можливо, через те, що в неї дуже велика китайська історія, скажімо так, не дуже весела, вона вибухів не боїться і абсолютно нормально на них реагує, більше того, їй цікаво. Да? Сісільонок, все добре? Ну, а ось це Маосі, з яким ви знайомі, і це кицюнечка. Я його відпущу, тому що, знову ж таки, був вибух. І Мао не дуже добре реагує на вибухи, тому що під час початку повномасштабного вторгнення він якраз таки був в Дніпрі, бо ми ж з Сицилією і з Микитою ми були в Китаї, працювали. Ось, а Мао був тут, і він на вибухи реагує не дуже добре. Він чи то намагається сховатися, чи кудись біжить. Ну, коротше, у котика ПТСР. Ось. А і зараз він, напевно, побіжав ховатися. Загалом, я сподіваюся, що у вас все добре, і бажаю всім смачного, хто їсть, хорошого дня, вечора і ночі. Побачимось з вами в наступному відео. Bye-bye! Я вас люблю. Муа!